Вулиця Короленківська, місто Київ, БЦ Platforma, 20 тисяч квадратних метрів, 2,7 МВт холоду, клас А. Спочатку був зроблений shell and core, потім з'явилися орендарі, був зроблений fit-out. Покажемо, що всередині. Ми вийшли на чудову терасу БЦ Platforma. Розкажемо, як влаштовані внутрішні інженерні мережі, системи вентиляції, кондиціювання та опалення. Системи вентиляції поповерхові, приточно-витяжні установки з роторним рекуператором, мультизональні системи кондиціювання, тритрубні LG, високоефективні, система опалення, внутріпідлогові конвектори, вбудовані фальш-підлоги. Замовником була поставлена задача прибрати з покрівлі всі зовнішні блоки, так як покрівля експлуатована, тому під час проєктування разом з конструкторами була розроблена спеціальна естакада. Тут 12 поверхів, тобто 12 естакад, всього 60 зовнішніх блоків. Всі системи якісно запроєктовані, змонтовані, підписаний договір на сервісне обслуговування. Обирайте краще.